Слава Богу, брати і сестри, за ті рани Ісуса, якими ми зцілилися. Слава Богу за цей день недільний. Дякую всім, хто сьогодні в цей недільний ранок прийшов, щоб ми разом спільно могли згадати, ми кажемо, служіння спомину, згадати страждання, смерть нашого Господа Ісуса Христа, яка всім нам принесла життя. Це ціна, яку заплатив Господь за нас. Час нас швидко біжить. Євангелія Луки, відомий двадцять третій розділ і тридцять третій текст. Коли прибули на те місце, яке звуть Череповище. Голгофа мала вигляд людського черепа. Розп'яли тут його і злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Автор однієї пісні каже: «Зійдім на Голгофу, друзя». Я хотів би запросити всіх зійти на Голгофу, залишити всі посторонні думки і просити: Дух Святий, веди мене. Я в цьому зібранні, але я хочу бути на Голгофі. Дух Святий, веди мене туди, я хочу бути там, де розпинали мого Ісуса. І найперше, що ми побачимо, це три хрести. Ісус розп'ятий був на середньому, а справа і зліва злочинники, розбійники. Нашого Бога, того, який створив небо і землю, того, який так сильно любить людей, розп'яли разом з злочинниками. Разом з злочинниками. Подумаймо про це. І Ісус промовив. Він не мовчав. Важко було сказати хоч одне слово. Але Він збирається з силами і звершує молитву. Отче, прости їм, бо не знають, що вони чинять. І як його одіж діли, а його одіж, Ісус помирає в муках, в стражданнях, а там, а там воїни одежу ділять і кидали жереб. тридцять п'ятий текст каже, а люди стояли і, і дивились. Просто спостерігали, стояли і дивились. Декілька категорій людей на Голгофі. Ми сьогодні теж піднімаємося вірою на Голгофу. І ось декілька категорій людей. Зразу наступний вірш каже, насміхалися. Категорія людей, яка насміхалися. Ісус страдає під тим палючим сонцем Палестини, розп'ятий, збитий, зранений, стікає кров'ю, а люди стоять і насміхаються. Як це важко, як це важко. І до тієї категорії, хто насміхалися, належали, написано, і старшини, і старшини, книжники, фарисеї, мали закон Божий в своїх руках. Тепер стоять і насміхаються.
тридцять шостий вірш каже, і воїни глузували з нього. Воїни, які розпинали, які били безжалісно, без всякого жалю. І вони глузували. І написано, давали йому оцет. Знаєте, як пити хочеться, коли рани. Хочеться пити, а йому оцет. Тому, хто створив всі моря, океани, хто дав прекрасні джерела прісної води, а йому дають оцет. Глузують з нього. Один із злочинців, який теж розп'ятий, написано, почав його зневажати. Зневажали його. Були ті, кому було байдуже. Вони не раз, можливо, спостерігали, дивилися, як там розпинали на Голгофі злочинників, і вони спокійно вже равнодушно дивилися. Не будьмо ми сьогодні равнодушні. сорок дев'ятий вірш каже ще про одну категорію, каже, а усі знайомі його, і жінки, які прийшли з ним із Галілеї, здалека. От я роздумую, Боже, чому вони були здалека? Вони здалека стояли і дивились на це. Його знайомі, які бачили, може, які переживали милість. Він явив не одному милість. І вони здалека стояли, можливо, за страху цих римських вояків вони стояли здалека. Брате і сестро, не стій здалека сьогодні. Давайте ми підійдемо ближче, підійдемо ближче. І мені подобається Івана, коли ми читаємо дев'ятнадцятий розділ, і там написано ще одна категорія людей, дев'ятнадцятий розділ, двадцять п'ятий текст. А під хрестом же Ісуса стояли. А хто ж такий сміливий? Не здалека, а підійшов під хрест. І перше написано його мама. Дорогі матері, я думаю, кожна мама може зрозуміти, наскільки було боляче їй дивитись на свого сина, якого зневажили, над яким глумилися, розп'яли його. І вона стояла під хрестом, не боячись тих римських вояків і їхніх насмішок, глузування. Вона стояла під хрестом. Про неї було написано зарані, що ця зброя пронзить її душу. І дійсно ця зброя пройшла через душу її. Вона стояла і плакала. Її син улюблений. Як важко матерям сьогодні дивитися, коли страдають їхні діти. Мамі Ісуса прийшлось стояти під хрестом. Рядом з нею, теж не боячись, написано, стояла сестра матері. Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ці жінки не боялися. Вони теж стали рядом. Переживши велику милість від Господа, не стояли здалека, як інші знайомі, а вони стояли під самим хрестом. Із всіх учнів, які були в Ісуса, один учень теж не побоявся. Про декого написано, учні розбіглися, побачивши, що Ісуса розпинають. Але Іван, той, який любив класти свою голову на груди Ісуса, він не злякався. Здається, самий молодий, здається, що теж міг би якийсь страх мати, але він стояв під хрестом. Він стояв під хрестом. Браття і сестри, я хотів би закликати, давайте ми сьогодні станемо під хрест. Щоб ми бачили сьогодні ці рани Ісуса, щоб ми бачили розп'ятого Сина Божого, і Дух Святий може це зробити. Автор однієї пісні каже, я мовою оригіналу передам, «У креста хочу стоять я». Оце моє місце, я хочу стояти біля Христа, у креста хочу стояти. Созерцать душою, как с Голгофы благодать в мир течет рекою. Алілуя, слава Ісусу! У креста, у креста честь моя і слава. Да, можливо, з сторони людей, які стояли, наблюдали, це було, ну, розпинають, а вони стоять, підтримують як злочинника. Але це велика честь стати під хрест, не побоятись, не злякатися, пройти через всі перешкоди і стати під хрест. В роздумах, роздумуючи, роздумуючи, що Ісус зробив для нас. І про Нього, і про Нього, про нашого Ісуса, служіння спомину Його смерті. В одному із псалмів Давид каже, я війду в роздуми. Давид, про що ти хочеш подумати? В роздуми про сили Господа Саваофа. І тема моєї короткої проповіді буде «Війди в роздуми про сили Господа Саваофа». Не будьмо байдужими, не займаємося в думках іншими справами, а давайте думки направимо на Ісуса. Він є центр нашої уваги сьогодні. Ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу мудрість. Сила Божа, війдім в роздуми про силу Божу, а ця сила має багато гранів. І перша його сила, про яку я хотів би, щоб ми подумали, це сила його любові. Золотий вірш Біблії каже, так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожний, зауважте, кожний, Господи, яка в тебе любов до всіх людей абсолютно. Ти не ділиш людей на кращих і гірших, а ти всіх полюбив, щоби кожний, хто увірує, мав життя вічне. Слава Ісусу Христу! І Його любов не просто «я люблю тебе», ми не раз так помічаємо в цьому світі, я тебе люблю, але все, тільки на словах. А діла? А ділами зовсім інше. Але Господь сказав, я люблю тебе, і віддає свого Сина.
Батьки, матері, хто віддав би, навіть багатодітні сім'ї, зміг би віддати свого сина, свою доньку на страдання, на муки за якогось грішника чи злочинця? Не думаю, хтось би відважився. Отець Небесний настільки полюбив тебе, мене, віддає свого сина, щоби ти став сином. Брате дорогий, щоби тебе назвати своїм сином, він віддає однородженого свого сина. Дорога сестра, щоб, сестра, щоб ти стала донькою Ісуса, Він віддає свого сина на страждання. Любов Божа – це жертівна любов. Він настільки полюбив нас. І не тоді, коли ми стали хороші і добрі, а полюбив нас, як ми були грішниками, недобрими. І віддає. Божа любов віддає. І я розумію, що це тільки любов, вона спонукала Отця Небесного Сина послати в цей світ на страдання. А Син Божий Ісус, Він вправі був відмовитись. Але пам'ятаєте, що Він сказав? Я іду. Ісус, куди ти йдеш? Я іду виконати волю Твою, Отче. Ісус погоджується з волею Небесного Батька, і любов до людей теж спонукує Його небо оставити, хори ангелів, і прийти на нашу землю гріховну, де тебе не зрозуміють, не приймуть тебе, тебе будуть знущатися з тебе, і тебе в кінці розіпнуть. Я іду. Гефсиманія, Ісус молиться, якщо можливо, хай та чаша мимо пройде. Але далі, пам'ятаючи про те, що в серці любов до людей, і якщо чаша мине мимо, то люди загинуть. Ісус продовжує цю молитву: не моя воля, хай буде так, як хочеш ти. Люблячи людей, Він хворих зціляв, Він кормив голодних, Він змилосерджувався над людьми, які страдали. Він проповідував їм про Царство Небесне. І прийшов час його страдань, Голгофа. Друзі, я не інакше розумію, що оці цвяхи, які ми прибивали Ісуса, вони не змогли би там втримати Божого Сина. Не змогли б. Висячи на хресті, Він дивився вдаль віків. Він бачив нас з вами. Він бачив тебе, брате, тебе, сестро, дорогий друже, Він тебе бачив. І щоби спасти і помилувати, Він залишився на хресті. Одне слово, більше як дванадцять легіонів ангелів прийде і спасе Ісуса. І Він може бути не зійде з хреста і накаже тих своїх, хто його, хто над ним знущався. Але Він залишився, тому що Він любить нас. Це любов його тримала, тому що, люблячи людей, і щоби спасти людей, Він мав померти. Без смерті не буває воскресіння. Щоб перемогти смерть, Ісус, Ісус мусив померти. І Він це розумів.
І люблячи людей, Він звершив цей подвиг спасіння. Слава Ісусу Христу! Сила любові досить велика. І те, що ми з вами тут, друзі, це підтверджує, що Його сила проявилась і в нашому житті. Він нас полюбив такими, як є. Скільки людей в світі. Ну чим ми краще тих людей? Але ми сьогодні в Божому домі. Ми належимо до сім'ї Божої. Ми свої стали для Нього через те, що Він полюбив. Не через наші добрі справи, не через те, що ми є добрі, хороші, в гарних сім'ях виховувалися, а тому, що Він нас полюбив. І через Його любов ми сьогодні тут. Слава Ісусу! І ця сила сьогодні може підняти з самої глибини. Він любить людей і Він піднімає тих, кого вже світ відкинув. Є, що й батьки вже відкинули, все. Це люди нікому не потрібні. Але Ісус простягає свою руку, люблячи людину, Він піднімає, піднімає. Слава Ісусу Христу! Друга сила, про яку я хотів би нагадати, війти в роздуми, це сила Його крові. Чому Ісус страдав? Чому Він кров проливав свою святую? Друзі, без пролиття крові немає прощення. Щоб нас простити гріхи наші, Він пролив свою дорогоцінну кров. І ця кров стікала з-під тернового вінка. Коли били палицями по тому вінку, по його обличчю стікали струмочки крові святої, невинної по його обличчю. Коли руки прибивали його, із рук стікала свята пречиста кров. І ноги пробили. І, здається, цього ще мало було. Прийшов воїн із списом бока пробив. І витекла кров. Кров Ісуса Христа, написано Сина Божого, очищає нас від чого? Від всякого, чуєте? Не тільки від маленького гріха, але від всякого, який би не був гріх. Але кров Ісуса, вона очищає. О, яка сила крові! Ти пізнав, мій друже, силу крові, о скажи, і чи омитий ти кров'ю Христа? Немає на землі такої хімчистки, в цілому світі нема, де можна духовний одяг омити, де совість можна свою омити від наших справ, від наших гріхів, які ми робили. Але є одне єдине средство – це кров Ісуса Христа, яка може омити твою душу, твою совість і всі гріхи твої. Знаєте, кров животних, тварин всіх, які, які, які приносили в жертву, не могла омити. Вона просто покривала, покривала. Якщо на столі якесь велике п'ятно і взяти білу скатертинку, закрити, його не буде видно. Отак кров тварин, вона просто покривала. А кров Ісуса Христа, вона змиває, вона змиває. І каже, гріхів і беззаконня більше не згадаю. Алілуя, слава Ісусу. Коли його розпинали, перші каплі крові почали падати із його рук пробитих, з його ніг.
І рядом розбійник, і сила крові, сину мій. Господь каже, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Що сталося? Людина, яка мала дуже багато гріхів, і за свої провини його засудили до смертної кари. І це було справедливо, він це визнав. Я справедливо страдаю, в мене стільки багато провин. Але перші каплі, вони не просто впали на землю, браття і сестри. А ці, ця кров, вона має право очистити і омити. Алілуя, душу. І сьогодні ти будеш в раю. Твоїх гріхів я не згадаю. Визнай тільки, покайся, і кров Ісуса Христа тебе обмиє. Коли опускали в Капернаумі цього хворого, перші слова Ісуса були: «Сину мій, тобі гріхи прощаються». Ісус хоче простити тебе, брате, сестро, і Він може це зробити. Бо Він кров пролив, ніхто з людей не пролив за нас крові. Один єдиний Син Божий, який пролив, і право має, і владу має на землі прощати гріхи. Алілуя, слава Ісусу Христу! Це сила в крові. Кров не втратила сили і сьогодні, і коли ми приходимо, і сьогодні ми молилися вчора, Господі, прости, називали провини, і відчуваємо в серці, кров Христа омила. Алілуя! Слава Ісусу Христу за цю силу крові, яка і сьогодні діє. І хто хотів би отримати прощення і відкуплення, він може просто підійти, так просто, як син до батька, і буде прощений. Кров Христа обмиє. Друзі, коли ми дивимося на окривавлене тіло Ісуса Христа, ми щось побачимо. І хор співав перед цим цю пісню. Він співав про рани Христа. Про рани. Глянь, друже, глянь, глянь на рани Христа, на терновий вінець. Сьогодні давайте дивитись на Ісуса, який ціну платить таку дорогу. На рани Його подивімося. А в них теж криється велика сила. Друзі, і в крові є сила, щоб омити від гріхів, а в ранах яка сила? І Біблія каже, Ісая, п'ятдесят третій розділ, ранами Ісуса ми уздоровлені. Слава Ісусу Христу! Яка б не була б хвороба, Ісус взяв не тільки гріхи наші, а хвороби на себе. І в ранах Його, по Слову Божому, ми маємо зцілення. О, друже, з вірою подивись на рани Ісуса. Від Нього сила відходить. Жінка, яка дванадцять років страдала, вона зрозуміла, в нього є сила. Я тільки торкнуся, і я буду здоровою. І коли вона тільки торкнулася, пробралась через весь натовп. І ми читаємо це місце, і сила зійшла. Сила. Яка це сила? Сила на оздоровлення. Ісус зупиняється і каже, хто мене толкнув? Хто біля мене тут рядом і стільки людей багато? Каже, хтось особливий торкнувся. Від мене сила вийшла. Це сила на оздоровлення. І жінка розказує всім, як вона торкнулася і як вона стала здоровою.
Брате і сестро, сьогодні Ісус є тут. І Його сила зцілення з Ним. Ти можеш так само з вірою торкатись Ісуса сьогодні. Ти можеш прийняти Його тіло, не тільки тіло торкнутися. Дорогі брате і сестри, ти будеш приймати це тіло в свою внутрішність. Але треба зробити з вірою, як та жінка. Бо Слово Боже залишається вірним. Так написано, ранами Ісуса ми зцілилися. І коли ми це беремо вірою, молимося і просимо, і Бог оздоровляє. Яка б не була б хвороба, Він сильний оздоровити. Слава Ісусу Христу! І ми сьогодні будемо за хворих молитися, просити, щоб люди виходили з цього зібрання здоровими, отримавши силу зцілення, той, який укріпляє наші фізичні сили, який допомагає нам. Це наш Ісус, який сьогодні той самий, що був вчора і третього дня, що ходив по землі і зціляв всяку хворобу. тридцять вісім років хворий. Ти хочеш бути здоровий? Так, Господі, вставай. Алілуя! Це наш Господь, і Він той самий. І ще одна сила, ми йдемо до молитви, але сила, про яку пише апостол Павло, ми читаємо це в Филип'ян три десять, щоб пізнати Його і силу Його Воскресіння. Алілуя! Прийде час, брати і сестри, я вірю, що кожний, хто й помер, наші рідні, близькі, вони воскреснуть. Ісус переміг смерть. Третього дня. Вже ворог думав все. Помер Ісус і на цьому все. І християнства не буде, і апостоли розбіглися, і все. Але третього дня Ісус переможно воскрес. Був мертвий, а тепер живий. Смерть, де твоє жало? А де твоя перемога? Ісус переміг смерть. І сьогодні праворуч Отця, алілуя, звершивши подвиг спасіння. І в доказ того, що жертва прийнята, жертва прийнята, Ісус воскресає. І кожний, хто вірує в Ісуса, хоч і помре, Він воскресне і буде жити. Наші рідні, близькі, які помирали в Господі, ми розлучалися з ними, але прийде час, і ми всі зустрінемось. Сила Воскресіння. Ми віримо, що Ісус сильний воскресити нас. Тому смерть не є страшною для християнина. Це просто перехід від тимчасового життя до вічного. Учні дивилися на те тіло, яке знімали з Христа, ховали в цьому гробі Йосипа і закрили печать, поставили, камінь привалили. Здається, все, немає Ісуса. Але третього дня камінь відвалений, а Ісуса немає. Що ви шукаєте живого між мертвими, каже ангел. Його немає тут.
Він воскрес. Живий наш Бог. Сестри, брати, живий наш Ісус. І сьогодні Він з нами розділить цю вечерю. Ми маємо просити: Господи, я дякую Тобі, що Ти даєш нам і розуміти про силу, яку Ти маєш в Воскресіння. І ви знаєте, Воскресіння мертвих буде в майбутньому. Це ще ми чекаємо. Але Воскресіння з мертвого стану – це вже сьогодні. Скільки нас мертвих для Бога, а Бог воскресив. Ти носиш ім'я, що ти живий, але ти мертвий. Є багато людей мертвих для Бога і сьогодні. Хтось пропадає в алкоголі, хтось в наркоманії, хтось в різних гріхах. І вони мертві для Бога. Але для таких людей сьогодні слово: встань сплячий, воскресни з мертвих і освітлить тебе Христос. Єзекіїль питає, чи оживуть ці кості? Дуже багато сухих костей. Чи оживуть? Оживуть. Господь дає слово і оживають мертвеці для Господа. І як батько сказав, син мій був мертвий, а тепер живий. Блудний син повернувся, ожив для Господа. Дух, який був мертвий для Бога, а тепер живий. Бо Господь воскрешає. Не тільки сина вдови з Наїна, він казав, юначе я наказую, вставай. А вже несуть на цвинтар, вже за місто вийшли, і юнак піднімається. Лазар чотири дня вже в гробі, а Ісус каже, Лазар, вийди. І Лазар виходить. Мертві воскресають. Кажу вам, буде такий час. Але каже, і вже такий час є, щоб мертві почують голос Божого Сина і воскреснуть. Сьогодні наша молитва за тих, хто живий, але для Бога мертвий. Ім'я живий, ходить, працює, але він мертвий. Це сини, це дочки, це браття, це сестри, це наші добрі знайомі, друзі. Але Господь може воскресити. Чи пізнав ти силу Воскресіння? На собі пізнали. Були такі, омилися, очистилися, а сьогодні ми Божі діти. Слава Ісусу Христу! Перед нами молитва, друзі. Я хотів би, щоб ми в цій молитві щиро подякували Бога, що ми пізнали ці сили, і силу любові, і силу крові, і силу Воскресіння, і силу, так що, яку дає Господь нам для нашого миття. Ми можемо сьогодні попросити Господа, щоб Він обмив нас, очистив і фізично зцілив, і силу зцілення. Давайте піднімемося. Зараз перед нами молитва. Якщо в когось є бажання, друзі, підійти до Господа ближче, давайте підійдемо під самий хрест. Не будемо стояти здалека. А Ісус є тут. І Він хоче, щоб ти підійшов ближче. Прийдіть до мене, всі, закликає Господь. Є щось сказати, будь ласка. Помолимося, реально. Помолимося, помолимося, друзі. Помолимося. Звершимо молитву. Отець Небесний,